23 вересня президентка Майя Санду оприлюднила тривожне звернення. Кремль, за її словами, вкладає сотні мільйонів у дестабілізацію Молдови. Урядовці говорять про підготовку протестів, провокації та спецоперації Росії на території вже тієї держави. І напередодні виборів ці слова звучать як сигнали попередження. Ну і як виклик, з яким доведеться зіштовхуватися у кожному регіоні. Про виклики сьогодення з боку Молдови говоримо далі. І з нами вже на зв'язку Роман Кот, міжнародний оглядач РБК Україна та Українське радіо. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас.
Пане Романе, давайте розпочнемо з того, чому пані президентка сказала, що Росія витрачає сотні мільйонів. Вона запевняє, що це розхитування Молдови і ці гроші витрачаються на дестабілізацію всередині країни. У якій формі це виявляється? Як це взагалі бачать звичайні люди, жителі країни? Як це відбувається? Розкажіть, будь ласка, чи знаєте ви про це?
Ну, насправді варто зазначити, що ось цієї неділі, 28 вересня, в Молдові відбудуться парламентські вибори. І вони, на відміну від того, що було минулого року, коли Майя Санду переобралася на посаду президента, вони є набагато більш важливими, тому що Молдова є парламентською республікою. І, власне, якщо до влади прийдуть проросійські сили, вони фактично отримають, ну, якщо не повну повноту влади в країні, вибачте за тавтологію, то принаймні дуже серйозно можуть розвернути країну в бік Кремля, поставити на паузу всю європейську інтеграцію, створити такий осередок проросійського впливу в нас на півдні України. Відповідно, дійсно, загрози для, принаймні, Одеської області України, вони мають підстави. Але все-таки потрібно розглядати цю заяву Майї Санду в контексті виборів, парламентських виборів, тобто того, що як вона намагається вплинути на власних прихильників, на виборців, аби вони, скажімо, прийшли більш активно голосувати за її партію, її «Солідарність ПАС». І загалом, аби її партія змогла отримати достатню кількість голосів, аби все-таки зберегти владу.
Так, пане Романе, давайте розбиратися тоді з точки зору виборчого процесу, що там відбувається. Чому позиція проєвропейської президентки наразі настільки хитка безпосередньо в Молдові? Чому це відбулося? Завдяки чому просіли ось ці рейтинги? Чому зараз проросійські сили, опозиційні так звані сили в Молдові, вони настільки сильну позицію зараз мають? Що там відбувається?
Насправді в Молдові проросійські сили завжди мали досить серйозний вплив. Ну, як на мене, в першу чергу це пов'язано з тим, що за 30 з лишком років в Молдові так і не з'явилося чіткої такої консолідованої внутрішньої ідентичності. Частина з громадян Молдови, вони залишаються таким, так би мовити, таким пострадянським менталітетом. Тобто, власне, на Молдова, я нагадаю, була створена в часи Радянського Союзу 40 після пакту Молотова-Ріббентропа, коли цю територію було відділено від Румунії. Інша частина молдовського суспільства така чітко орієнтована на Румунію, на воз'єднання, і вона якраз переважно проєвропейська і, власне, на ці виборці, як правило, голосували раніше за Майю Санду. Але тим не менше, цей розкол постійно в молдовському суспільстві був. На попередніх виборах по-різному складалася ситуація. Часом проєвропейські сили могли переконати частину тих виборців, які не визначилися, стати на їх бік. Бували випадки, коли навпаки, коли президентом був проросійський соціаліст, скажімо, Ігор Додон. Тобто це постійне таке коливання. І зараз, коли ми підійшли до цих виборів в Молдові, очевидно, я б сказав, навіть не втома молдовського суспільства від Майї Санду. Це, якщо порівнювати з Україною, це приблизно якось в нас було у 2019 році, коли був чіткий президент, який міг показати багато успіхів щодо євроінтеграції, щодо посилення обороноздатності України. Але з іншого боку, певні соціальні прорахунки в економічній сфері, в сфері соціальної політики. Оце все зараз характерне, власне, і для Молдови. Тобто, з одного боку, є позиція Майї Санду, яка дійсно багато що може з досягнень своєму виборцю, але з іншого боку, є і прорахунки, є незадоволення, і на цьому грає і Росія, і по-різному просуваючи своїх клієнтів, свої партії, аби вони зайшли в парламент і в перспективі сформували більшість. Там є і проросійські такі відверто партії, а є партії, які так мімікрують під проєвропейський курс, але насправді також, якщо подивитися на їх, тих, хто їх очолює, вони раніше були відверто зв'язані з Росією. І, власне, цей зв'язок, на думку багатьох і молдовських, і європейських правоохоронців зберігається. Ну, я думаю, що ми зараз про це трохи детальніше поговоримо, але ось така загальна ситуація.
Давайте про це більш детально поговоримо, тому що якщо б ми взяли за основу, наприклад, результати виборів, за якими проросійсько, умовно, проросійські сили беруть парламентські вибори у Молдові, чого чекати, по-перше, українцям, вже лунають такі тривожні меседжі з Молдови, з проєвропейських сил про те, що росіяни можуть використати ось цю свою владу в Молдові для плацдарму на Одеську область. Тобто давайте про це тепер більш детально поговоримо, що буде, якщо проєвропейська зараз партія не втримає свою владу беззаперечно у парламенті Молдови.
Ну, власне, є соціологічні опитування, які насправді не зовсім відповідають реаліям, ну, за оцінками, зокрема, і експертів в Молдові. Наразі там ситуація така, що близько 20% виборців поки що не визначилися, і також неясним залишається ситуація з молдовською діаспорою, яка теж дуже активно впливає на кінцеві результати виборів. Але тим не менш, з того, що міряють по, власне, самій Молдові, наразі партія Майї Санду ПАС, вона таки залишається лідером. Близько понад 30% за неї готові віддати голоси. Далі їй на п'яте, по суті, наступає патріотичний блок. Це, по суті, об'єднання проросійських сил на чолі з соціалістом Ігорем Додоном, колишнім президентом, до речі, Молдови. Також проросійські сили йдуть, власне, те, що я зазначив, є партія «Альтернатива», яка, власне, мімікрує під те, щоб з одного боку нібито бути проєвропейською, з іншого боку вона має зв'язки з Росією, зокрема, її очолює Чебан, а це мер Кишинева, столиці Молдови. І, до речі, проти нього останнім часом активно почали використовувати його зв'язки, ну, починаючи від медіакомпанії, закінчуючи, підсвічуючи те, що він там, скажімо, був дотичний до референдуму в автономному районі Гагаузія в 2014 році, який був, по суті, репетицією того, що Росія робила у нас в Криму. І, власне, це така друга колона, яку Кремль намагався завести в молдовський парламент, власне, відірвати ці голоси від виборців Майї Санду. Також є відверто така шовіністична, націоналістична партія Велика Молдова, Молдова Маре. Ну, вона відверто грає на таких ультраправих виборцях, і вона намагається, ну, скажімо, її лідерка висловлювала територіальні претензії щодо України, зокрема, забрати в Україну на південь Одеської області. І також дуже важливий чинник, власне, в цих всіх розкладах щодо проросійських сил існує таке унікальне явище, по суті, це електоральна сітка білого олігарха Ілана Шора. Це, по суті, за російські кошти створено мережу громадян Молдови, яким щомісяця нараховується певна сума коштів на картки, до речі, картки російського Промсвязьбанку. І, ну, як і на минулих виборах, і так і на цих виборах очікується, що вони проголосують просто за вказівкою з Москви за ту чи іншу партію. І це насправді досить серйозний фактор. Молдовська влада каже, що це може бути навіть до 20% всіх зареєстрованих виборців. Ну, з іншого боку, все-таки в Молдові експерти зазначають, що це набагато менша кількість, але тим не менше вона може вплинути на рейтинг тої чи іншої партії. Скажімо, зараз в тої ж альтернативи існує проблема, що вона на межі проходження в парламент. І ось ці кілька, навіть, якщо не десятих, то там навіть 1% може їй допомогти і завести, власне, цю проросійську силу в молдовського парламенту. Тобто ось це такі колонни, якими Кремль намагається діяти в Молдові і з різних боків тиснути, здобути владу.
Пане Романе, а чи можемо говорити зараз про протидію? Тому що зараз ви перечислили, і там, окрім лідируючої партії, зараз яка при владі, там, в принципі, плюс-мінус всі проросійські партії. Тобто, перше тоді питання, скільки потрібно голосів набрати правлячій партії для того, щоб залишитися лідером парламентським, чи достатньо 30% для того, щоб утримати владу парламентську? І якщо ні, то давайте тепер поговоримо про можливість вже об'єднання ось цих проросійських проксі-сил вже безпосередньо в парламенті після того, як вони пройдуть у парламент, що тоді буде, як розподілятися тоді буде влада і як буде працювати тоді парламент?
Власне, з того, що можливо зараз, які сценарії можливі для ПАС, для партії Майї Санду, я не згадав ще одну партію, це дослівно наша партія, це її назва. Її очолює такий політик-популіст Ренато Усатий. Він насправді протягом попередніх виборів дуже часто змінював свою політичну позицію, але тим не менш, за даними молдовських медіа, на цих виборах він може досягти домовленості, власне, з Майєю Санду і стати, по суті, молодшим партнером з її партією та сформувати таку коаліцію. Це, по суті, ну, якщо не єдиний, то майже єдиний шанс, аби вона, власне, отримала більшість в парламенті. Але тут також потрібно розуміти, що вся ця соціологія буде так чи інакше накладатися на явку на виборах. Тобто, умовно, якщо у нас є загальна кількість 30% всіх виборців в Молдові, які готові проголосувати за Майю Санду, але якщо в кінцевому підсумку їх на вибори прийде не 30%, а більше загальної порції до всіх тих, хто проголосує, скажімо, якщо не прийдуть російські виборці. Це може значно збільшити результат і Майї Санду, і партії того ж Рената Усатого, і це може додатково посилити її позиції. Так само ж не варто забувати позицію молдовської діаспори. На минулих президентських виборах вона майже тотально проголосувала за президентку, за Майю Санду. Це також додало їй значно голосів і, по суті, вирішило долю виборів був в самій Молдові. Майя Санду поступилася іншим кандидатом. І це от такі речі, на які зараз в останній тиждень робиться акцент з боку влади. І, власне, тут поки що залишається незрозумілим, наскільки вони спрацюють. Але ось, тобто, позиція правлячої партії, вона все-таки не безнадійна, але загрозлива.
Пане Романе, чи можемо ми говорити про те, що ми можемо довіряти результатам зараз виборів у Молдові? Наскільки вони будуть чесними і чистими?
Щодо соціології, тут є питання.
Результатів, самих результатів, так.
Результат. Все-таки єдина загроза щодо власне чесності виборів полягає в існуванні цієї мережі Ілана Шора. Тому що це, по суті, така схема масового підкупу. На попередніх виборах я не пам'ятаю, що були особливі зауваження з боку спостерігачів до дій молдовської влади, зокрема, це і ОБСЄ були, і представники Європейського Союзу, і інших міжнародних організацій. Тобто в цьому плані, я думаю, можна буде довіряти результатам виборів, але все-таки є певні запитання щодо, скажімо, чесності ведення виборчих кампаній, щодо повноцінного доступу до, скажімо, медіа, до з таких інших речей. Тому що, наприклад, дуже великі кошти Росія вкидає в соціальні мережі, в TikTok, в інші сервіси, на яких, власне, ведеться така посилена пропаганда проросійських сил, що не завжди може цьому протиставити щось таке серйозне, власне, прорив партії Майї Санду.
Тоді давайте поговоримо про інституції вже молдовські з протидії дезінформації. Давайте поговоримо про те, наскільки вони якісно працюють і роблять свою роботу, тому що якщо ми говоримо про такі бюджети, витрачені з намаганням дестабілізувати політичну ситуацію, щонайменше політичну ситуацію у країні напередодні виборів, то мають же гіпотетично бути і інституції протидії, тим паче, що для Молдови це не вперше, коли Молдова стикається безпосередньо з такими викликами. І ось ця проросійська колона, вона не вперше з'явилася як кандидат у владу вже в Молдові, бо більше там вже і були проросійські керманичі. Тож, наскільки якісно з цього боку там живеться?
На жаль, з цим серйозні проблеми, тому що, власне, молдовський аналог Центру протидії дезінформації нашого при РНБО склад був затверджений, якщо не помиляюся, тільки минулого тижня. Тобто вони повністю цю лінію провалили. Я зараз не готовий коментувати, чому саме, але загалом із такою реальною протидією російській дезінформації в Молдові все погано.
Добре, зрозуміло. Ну, тоді чи можуть робити щось звичайні громадяни для того, щоб ну, щонайменше зменшити вплив цієї дезінформації, провокативних якихось гасел? Тобто росіяни ж вони, в принципі, діють за одним і тим же сценарієм, і він абсолютно впізнаваний у будь-якій країні пострадянській, так? І ми бачимо, що все частіше звучать у Молдові гасла, і абсолютно чітко можна зрозуміти про те, що вони звідки, умовно кажучи, ростуть ноги тих гасел. Тож, чи, по-перше, усвідомлюють це жителі Молдови, а по-друге, чи щось роблять з цим, чи погоджуються з цим?
Я б тут розділив все-таки на два аспекти. Перш, і виділив дві групи в Молдові. Перша – це, власне, ті, які орієнтуються на проросійські, ну, на Росію відверто, і вони, як правило, споживають інформацію, контент, медіа російською мовою, ну, або принаймні в них ця мова домінує на власне медіаспоживання. І тут насправді не так багато конкурентної точки зору з боку тих медіа і тої позицій, яку їм подає, скажімо, влада чи навіть незалежних медіа в цьому сегменті не так багато. Якщо говорити про ті медіа, які представляють все-таки, які переважно більше румуномовні, тут більша конкуренція, більше точок зору. Власне, вони доступніше можуть подавати населенню Молдови ці всі ризики, які можуть бути створені внаслідок перемоги проросійських сил. Ну, але насправді в корені всього цього це банальна медіаграмотність, як би це не звучало. Тобто населення саме має розуміти, як і де перевіряти інформацію, де дивитися новини, як верифікувати дані і все таке інше. А з цим у вас, власне, Молдова, як я зазначив раніше, досить велика проблема.
А які групи населення більш піддаються впливу ось цьому російському? Чи можемо говорити про це? Це якісь регіони, чи це якось точково відбувається всередині країни? Чи можемо прогнозувати звідти вже так, як вони будуть голосувати, якими гаслами будуть керуватися, коли будуть обирати для себе депутатів у парламент? Прошу.
Тут насправді так, дійсно є дуже така чітка кореляція. Ну, всі попередні вибори показали, що проєвропейські сили мають найбільше підтримки власне в районі Кишинева, на столиці, та на прилеглих до нього територіях. А це, якщо не помиляюся, близько 25% населення всієї Молдови, яке, власне, живе в країні. І це дуже серйозний чинник. Все, ну, ті, хто більше проросійський і де, власне, домінує російський вплив, це периферійні райони, зокрема, південь Молдови, і там також є автономний регіон Гагаузія. Він давно під російським впливом і, власне, залишається такою, по суті, таким оплотом проросійських партій. І ось, власне, там, наприклад, одна з лідерів проросійських сил, яка буде зараз йти на вибори, Ірина Влах, вона була раніше лідером цього району Гагаузії. Якщо говорити про, наприклад, північ Молдови, там ситуація більш складна. По суті, там постійно ведеться боротьба за місто Бельці, це, по суті, такий другий за чисельністю населений пункт у Молдові. І загалом там плюс-мінус 50 на 50, тобто конкурують і проросійські, і проєвропейські румуномовні партії.
Пане Романе, останнє питання, яке хочеться вам задати. Про російські сили зрозуміло. Там абсолютно калька діяльності, все те саме. Щодо європейської підтримки, чи можемо ми говорити про неї, наскільки вона є якісною для Молдови? Тому що цей регіон зараз просто стоїть перед вибором, чи скотитися в проросійську прірву, чи все ж таки утриматися і піти далі у Європейський Союз і бути більш цивілізованим, ніж він зараз є. Тож, чи допомагає Євросоюз, чи втручається в це, ну, не з точки зору пропаганди, а хоча б з точки зору підтримки зараз існуючої влади, президентки країни. Як ви це вбачаєте і чи можемо про це говорити?
Ну, по-перше, дійсно, це тут, знов-таки, я буду наводити деякі паралелі з Україною, тому що ми, нагадаю, Україна та Молдова зараз, по суті, йдуть в одній упряжці щодо євроінтеграції. А наш процес перемовин тісно зав'язаний, хоча його постійно намагаються роз'єднати. Але тим не менш, ось Молдова разом спільно з Євросоюзом реалізує цілу низку спільних проєктів, починаючи від соціальної сфери до економіки. І це, власне, те, що показує Майя Санду своїм виборцям. Ось дивіться, ось на конкретних прикладах зараз в Молдову потроху заходять інвестиції і все інше. Це один аспект. А з іншого боку, я вже згадав про альтернативу, і ось тут важливою є роль Румунії. Тому що все-таки з Бухареста теж, не, наскільки я розумію, не будуть дивитися, склавши руки, як розвивається ситуація в Молдові. І, скажімо, щодо альтернативи було запроваджено санкції проти їх лідера Чебана, а йому обмежено в'їзд у Євросоюз з формулюванням, що це може шкодити національним інтересам Молдови, національним інтересам Румунії. Тобто це таке, по суті, втручання в внутрішню політику Молдови, але хоча із благими намірами, з прагненням показати те, що ось це закамуфльований російський агент, і це теж може вплинути на власне результати виборів. З іншого боку, деякі експерти в самій Молдові колись припускали, що в випадку приходу до влади проросійських сил Євросоюз має достатньо ресурсів, щоб, скажімо, навіть перекрити в'їзд громадян Молдови на територію Євросоюзу. А оскільки значна частина молдован є, по суті, заробітчанами в ЄС, це такий дуже суттєвий фактор, який може вплинути на поведінку багатьох політсил всередині Молдови, навіть якщо вони зараз проросійські і спробують якось діяти деструктивно, там зупиняючи рух Молдови до Євросоюзу.
Що ж, зрозуміло, ми будемо з цікавістю спостерігати, що буде відбуватися у Молдові цими вихідними. Ми вам дуже дякуємо за вашу аналітику. Я нагадаю, з нами про життя і вибори у Молдові говорили з Романом Котом, міжнародним оглядачем РБК Україна та Українського радіо. Щиро вам дякуємо і прощаємо з вами.